Ой, підмерзла, холодно, дуже холодно. Я надіюсь, мої цеплята мають голову. Я бачу, що менші поховалися, але все рівно вибігають. Я там декого виловлю самих маленьких. Це в мене марани, останній виводок і шовкових. Їх виловлюю як можу, тому що їх також нелегко зловити. Все десь розбрелося у нас по всьому, по всій території. Виловлюю і брудера помикала, і туди у брудера їх закидаю. Значить, коротенько хочу розповісти. У мене є декілька хвилин, можливо, півгодинки на трендякою, але розповім. Була звичайна осіння погода, да? вісім градусів, вісім-дев'ять градусів, але це було сонечко. Я замітила, що в нас дах, він так ще більше півтора метри, там, здається, чи можливо і більше, від будинку у нас виступає. Для тіньочка, ну взагалі, і для краси, і тому подібне. І я замітила, що раніше десь літом о дванадцятій годині, о першій годині тільки на ту лавочку, де я п'ю каву, де вихід до господарства. У нас три виходи з будинку, один прямо там до автомобілів на дорогу майже, другий трошечки в двір треба пройти <clears throat> також, і третій до господарства. Я замітила, що зараз сонечко опустилось нижче і вже воно попадає з дев'ятої, з десятої години на цю лавочку. І каву я п'ю там уже на сонечку. Але е, холодноватенько, тому дуже приємно вилізти, як змійці, погрі-, погрітися на сонечку. Отримала я посилочку, не пам'ятаю від кого, але буду замовляти ще, тому що всьому кредит. Коробочку з ніпельними поїлками. У нас, е, я вам забіжу наперед, ціле літо на тій лавочці стояли стакани, чашки, різна утварь. Ціле літо. А сонце після обіду було немаленьке, жарило дуже гарно. І я навіть якось декілька разів казала чоловіку, можливо, буде заломлення, заломлення якесь і загориться. Та ні, нічого, все нормально. Перший рік ми поставили це вікно. Це вже друга осінь, минулої осені, але це було дуже пізно. Мабуть, в такий час. Ну, було більш дощове, і сонця вже, мабуть, такого не було. У нас погода ось така приблизно цілу осінь, зиму, весну. Поставила я цей ящик на цей столик, провірила ніпельні поїлки, ще кинула покривало, і плафон прийшов мені для обігріву тварин. Кинула цей плафон наверх, покривало від автомобіля червоне, я його випрала, думаю, занесу, але поки що кину. І пішла по справах. Потім зайшла в будинок, почала готувати червоний борщик. Чую, гавкає наша Джесі. <clears throat> Кажу сину, мабуть, вона вийшла в той двір до дороги, там вона не може зайти сюди, де відкритий її лаз. Іди но її впусти. Він виходить, вибігає, забігає, кричить: мама, ми горимо. Я <laughs> думаю, що він меле? Я сьогодні буржуйку не розтоплювала. Нас, ну, буржуйка, можливо, від неї до бесідки, але я кажу, буржуйка в нас два дні не розтоплювалася, що ти мелеш? Мама, ми горимо. Я вибігаю, палає вогонь аж до даху. Я побігла, взяла там біля колодязя воду, все загасила, я вам зараз покажу наслідки і тому подібне.
Ну, ось так. Загадка століття. Що тут сталося? Взагалі не, не розуміємо. Взагалі. Зрозуміло, що тут все загорілося, тому що пішло на цю сторону. Бо якби тут, ну, вікна нема. Вікно на заміну. Столик, сказав чоловік, відремонтує, бо я найбільше за нього переживала, хвилювалася. Я його ледь випросила, щоб мені такого зробили. Чоловіка брат робив, старший і продавав. Нам ніяк не виходило зробити його. Бо дуже великий попит був на такі столики і лавочки. Я взяла в інтернеті, скачала йому, показала, кажу, зробиш? Да. Він, значить, перший зробив, відразу покупець забрав ще майже тільки доробив. Другий, третій пішло замовлення, і так ми тільки <laughs> зробили мені через рік. Та через рік брат чоловіка помер, на жаль, тому нема кому зараз і зробити такого. Ну, тут чоловік подивився, сказав, що тільки досточки замінить. Я вже пофарбую і все. А от вікно, то треба повністю міняти. І ми голову ламаємо, не знаємо, що сталося взагалі. Сказати, що ми в шоці, нічого не сказати. Тому що там нема ні електрики, не було ніяких газових цих. Чоловік думав, що там, можливо, банер залишили. Банер взорвався. Тому що на знайомого взірвався, вигоріла квартира ціла. <clears throat> Я, тому у нас е, гранітні підвіконня, вони лежать конкретно на підвіконні, хоча й там, може, від банера, він ж коли взривається, ще горить. Ой, е, ми перевірили всі банера в будинку, всі телефони. Я, мене в цей час був, мій телефон побилося скло, в ремонті, я користувалася іншими, ну, старенькими. Думала, можливо, телефон залишила там, чи ще щось стареньке. Всі телефони, все на місці. У нас зривалися мозги, кипіли. Від чого там могло загорітися? Електрики немає, нічого немає, там ніхто не ходить, бичка чи ще щось ми не палимо. А, у нас навіть сірників вдома нема, у нас одна газова горілка, а газ у нас вмикається автоматично. Закипали в нас мозги. Ми просто отак ідемо і в шоці, ідемо і в шоці. Мимо.
Поїхав чоловік ремонтувати авто, і там, ну, по відеокамерах показує, що саме загорілося. Воно так диміло, диміло, диміло. Я розуміла, що це від сонця, але ми в шоці були. Коробка стояла, плафон, ну, від плафона, можливо, але воно так показує, що за плафоном. У нас якраз там відеокамера знята, та, що нам потрібно, ми там її забрали в інше місце. Треба поставити, тому що, ну, щоб скрізь був доступ, щоб хоч знати, що сталося. А, ну, вже зрозуміло, що ніхто нічого туди не кинув. Не переліз, ніякий не сусід, як нам казали, чи ще щось. Ні. Воно саме задимілося. А, ну, ми грішили на плафон металевий. Можливо, це від нього, хоча також. А, і ми, чоловік поїхав ремонтувати авто, і знайомий каже, я так п'ять разів горів, поки зрозумів, що робиться. Сонце, каже, опускається низько, поставили нові вікна, а, також більші вікна поставили, сонце опускається низько, і в определенний момент, каже, в нас загорялась трава біля будинку. Не дай Боже, десь не скошу, загорялась і підходила, або в нього сайдинг, чи що, щось таке. Каже, я ж я чуть не здурів, думав, підпал, я туди-сюди. Повісив він, значить, відео нагляд, і як виявилося, в, е, ну, це було в нього не кожен рік, в нього, каже, якось так через раз півтора року десь так було. Е, заломлюється в якийсь день, в осінню також, сонце нижче, попадає заломлення світла і випалює, запалює траву. Зрозуміли? Каже, і саме тоді, коли я думаю, та чого вона має загорітися осінь, і на тобі. Ось так. Він поїхав, купив плівку, цю, що на автомобілі клеїть, і каже, що вже більш такої проблеми немає. Тому і ми грішимо на це. Іншого варіанту немає. Це вікно у нас стоїть перший рік. Воно раніше там не стояло. Ми, я навіть не догадувалася, що може таке заломлення сонця було бути. У нас там виноград, якраз був приморозок, виноград підмерз, і ось вам на те. І стояла картонна коробка, яка гарненько загорілась, а в ній була пласт, пласт, пластмаса, а ніпельні поїлки, там весь пластик трішечки там, да, ніпельочки в тих, і воно палало, горіло і тому подібне. Тому будьте уважними, будьте обережними. Розповідаю, щоб розуміли люди, були обережними і берегли себе. Це дуже страшно, коли гориш, повірте мені. І ми ледь будинок не втратили і просто випадково вийшли. Я в цей час взагалі мала бути в іншому місці, так просто склалося, можливо, якийсь ангел-охоронець, не знаю, але десь, видно, і карма мені е, <laughs> по голівці стукає, видно, десь я пригрішила, що так сталося, що від сонця загорілося, але в цей час ми були двоє з сином, ми мали їхати всі сім'єю копати і збирати картоплю. Я кажу, залишила Владислава, бо він трішечки прихворів. Якби Владислав сам був вдома, він на вулицю не виходить, він сидить за комп'ютером і все. Я залишилась чисто випадково. Владислав вже в нас дорослий, ми його залишаємо вдома самого, тому М, Я мала їхати копати картоплю і просто вже біля автомобіля а, так подумала, щось, а, щось там квочка лупить туди-сюди. І чоловік такий каже, може, ти залишишся? Я така кажу, ти знаєш, мабуть, треба залишитися. Я заодно там наготую їсти е- і тому подібне. Хоча я ніколи не залишалася, я все кидала, я збирала картоплю. М, Ну, оскільки я вже розумію, що хлопці у мене великі, вже вони без мене перед цим е- раз копали, там збирали декілька рядочків, та й там залишилось два рядочка. Я думаю, ну на два рядочка ви справитеся. А взагалі я мала їхати. Ось такі справи. Ось так ми ледь не погоріли. Е, З такої дурниці ми тепер бо... Я взагалі дуже обережна. Я боюся цих банеров, я боюся телефонів, тому вони в мене всі на підвіконнях лежать, зарядки всі тільки там, розетки такі для них, е, тільки на підвіконні, е, що не дай Боже, хоча б якийсь мінімум, або там, ну, щоб не так, я вважаю, що підвіконня гранітне не загориться, тому що воно у нас там вісімдесят сантиметрів. Ой, ніч, я, коли ніч, я е, з самого, скільки себе пам'ятаю, всі лягають, я сама остання, встаю, проходжусь, вимикаю, все витягую з розеток, окрім холодильників і морозилок, все витягую, все е, дивлюся, е, газ, газ обов'язково перекриваю, йду туди, перепровіряю, я без цього не засну. І так все життя. Чоловіку моєму байдуже, він якось ліг та й ліг. А, дуже боюся, тому що ми, коли переселилися, в нас і розетка загорілася, і в нашого старшого брата було таке, що розетка вибухнула, загорілася, і багато таких випадків, тому так старалися вчитися, да, на чужих помилках і бути обережною. Але ось такої ситуації ми не очікували взагалі. Ми до цих пір в шоці. М, Ну, на відеокамерах точно видно, що це не підпал, що воно саме загорілось. І більше варіантів нема, а, що це від скла, тому що там так воно <laughs> і є з куточку скла, якраз туди сонце і світило. Ах, будьте обережними. Тож розповідаю це, ділюся своїм досвідом, щоб ви були також обережними, що таке може статися. А, Тому обережність не завадить. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свої домівки. Нехай буде в ваших домівках завжди тепло і затишно. Мирного неба нам, е, якнайскорішої перемоги.